Всім привіт! Розберемо сьогодні українську пісню "Ой гиля-гиля, гусоньки на став". Пісня не тяжка, хоча ж коли я її перший раз послухав, то мені здалося, що вона мені наразі не піддатлива, я її не розберу. О, але ні, послухав ще пару раз, я зрозумів, що я її розберу, розкусю цю пісню. Окей. Грається вона так, як можна бас-акордом можна грати вальсовим боєм і можна грати простим. Я граю простим. Мені більше чомусь так сподобалось. О, грається вона на всіх акордах, окрім оцих. Ну, єдине, пісня вона грається не тяжко і співається, але єдине, що коли співаєш, то треба її трохи затягувати. О, треба, як сказати, трохи дихачку мати. О, ну, я так думаю, хто не курить, той заспіває. Ой, гиля, ой, гиля, гусоньки, гусоньки на став. Приспів. Добрий вечір, дівчино, бо я ще не спав. Добрий вечір, дівчино, бо я ще не спав.
Тут в приспіві треба заходити на акорд, верніш, не тільки на один акорд, а пробігтися по всіх акордах. Коли, як кажуть, там треба трошки затягнути. Дивіться, медленніше покажу, повільніше. Добрий вечір, дівчино, бо я ще не спав. Так. Так. Ну і права рука. Приспів. Добрий вечір, дівчино, бо я ще не спав. Добрий вечір, дівчино, бо я ще не спав. Ну так. <clears throat> Ну, і дуже вона гарно грається прекрасно акордами, по дві кнопочки, особливо приспів. Сам проситься заграти акордами. Ні, не так. З другого рядка розпочав. Ой, ля, ой, ля, гусоньки, гусоньки на став. Добрий вечір, дівчино, бо я ще не спав. Добрий вечір, дівчино, бо я ще не спав.
Ну, якось отак. На цьому все. Дуже велике дякую за увагу, за ваші коментарі. О, бажаю вам успіху і не тільки в музиці, а у всьому. Слава Україні! Героям нашим слава! Перемога буде наша. До зустрічі. Дякую.